Одна з фракцій обласної ради готує звернення щодо недовіри голові Олексію Бойку. Це фракція «Слуга народу». Рішення висловити недовіру прийняли вчора на засіданні фракції. Про це нам сказали четверо депутатів від «Слуг». Один із них – Анатолій Іліщук.
Розглядали про те, щоб висловити недовіру Бойку Олексію Сергійовичу. Ну, протоколу у мене на руках немає, думаю, що він буде. Моє рішення не змінилося. Олексія Сергійовича знаю ще до виборів, знаю як порядну людину. Ні, я не буду голосувати, якщо, може, навіть буде відкрите голосування. Я не підтримую цього рішення.
Водночас відомо, що Микола Гуйтор, який є заступником Бойка в облраді, підтримав рішення. Нам він сказав, що депутати підтримали фракційне звернення і наразі це весь коментар.
Це його особиста справа. Микола Миколайович Гуйтор, перший заступник голови обласної ради. Він так само впливає на історію, щоб не порушували регламент. Але якщо така відраза, то в мене питання, як можна з таким поганим головою працювати чотири з половиною роки і тут прокинутись під кінець каденції і усвідомити, що все так погано і порушення регламенту.
Раніше депутатка від «Слуги народу» Юлія Грицько-Андрієш опублікувала допис у Фейсбук, що Олексій Бойко систематично порушує регламент, ігнорує запити депутатів фракцій, а також не відповів на її лист щодо скликання почергової сесії, зокрема для питання підтримки Зеленського. Крім цього, фракція «Народний контроль» публічно закликала Бойка скласти повноваження. Про це йшлося у дописі у Фейсбук депутата від цієї фракції Петра Скорейка. Там, зокрема, заявляють, що Бойко перешкоджає передачі земель громадам, ігноруючи звернення Вижницької міськради, блокує рішення щодо відсторонення проросійських депутатів, призначає керівників без конкурсу, а незгодних тримає на коротких контрактах, щоб контролювати їхні дії. Маніпулює порядком денним сесії, щоб провалити голосування. Нам у коментарі Олексій Бойко сказав, що всі звинувачення надумані та нічим не підтверджені. Каже, звернення щодо передачі земель подав як Скорейко, так і Вижницька міськрада, тому розглядали одне з них.
Якщо є два однакових звернення суб'єкта владних повноважень чи депутата, який хоче умовно примазатись до якоїсь історії там і показати, що вони дуже вболівають за той край. Звичайно, що суб'єкти, якби це було подання тільки там його, і ми не розглянули, можливо, це якесь ігнорування. А ми відписали, що оскільки є таке звернення, ми розглядаємо звернення міської громади.
За словами Бойка, у законі чітко не прописано, що обласна рада має право передати землі громадам. Але вніс проєкти у порядок денний, бо отримував про це звернення від міського голови, депутатів кількох фракцій та пропозиції комісій.
Ми включили два питання, які подали альтернативи, які подали «Слуга народу». Але для того, щоб його проголосувати і підтвердити, що вони дійсно хочуть передачу земель з області в місто, треба прийти на сесію, порядок денний якої включене це питання. Вони собі самі суперечать. Вони хочуть передавати, коли ми включили, вони вже не хочуть передавати.
Також Бойко заперечив, що порушував регламент. Каже, згідно із законодавством він повинен скликати сесії не рідше, ніж раз на квартал, а позачергові сесії може скликати, якщо є звернення з підписами двадцяти одного депутата. Щодо зміни порядку денного сесії, Бойко відповів, що робить це за проханням та на вимогу депутатів. А про присутність в депутатському корпусі колишніх депутатів від забороненої фракції О Пе Зе Же, які зараз є позафракційними, сказав, що не має права виключити їх.
Якщо немає сьогодні законодавства, що цих людей треба викинути з залу, я не можу це зробити, як би я це не хотів.
Бойко у відповідях апелював до того, що депутати не прийшли і не проголосували через те, що двадцять восьмого березня вперше за всю каденцію обласної ради не відбулася сесія. За кілька днів після того, як сесія не відбулася, депутат від «Слуг народу» Іліщук запостив допис у Фейсбук, в якому описав, що пряму вказівку не приходити до сесійної зали йому та ще кільком колегам-депутатам дав очільник партії в області, який також є головою ОВА, Руслан Запаранюк. Ми двічі зверталися до прес-служби ОВА, щоб дізнатися позицію Руслана Запаранюка та як він коментує допис Іліщука. У прес-службі повідомили, що відповідь на це питання Запаранюк дав у публічному коментарі в день сесії. У ньому повідомив, що він не відповідає за організацію проведення сесії та що у його повноваження не входить забороняти депутатам брати чи не брати участь у сесіях. Також додали, що мотиви, з яких депутат Іліщук озвучує таку інформацію, невідомі. За словами Іліщука, він вирішив написати допис про це після розмови з Запаранюком, яка відбулася у понеділок. Зокрема, йшлося про підтримку висловлення недовіри голові Чернівецької обласної ради Олексію Бойку.
На що я відповів, що я таке рішення не підтримую і не буду його підтримувати. Після того, як я доніс цю думку, мені сказали, що як я буду далі жити, як буде жити моя сім'я, і яке в мене буде далі політичне майбутнє, воно буде ніяке. Плюс я маю написати заяву на вихід з фракції, на вихід з депутатства. Я відповів, що я ніякі заяви писати не буду. Перші дзвінки поступили до мене, як мені це, це від моїх родичів. Думаю, що вийшли на родичів, деякі мої родичі хотіли мені донести, щоб я цей пост забрав і щоб було все добре, на що я відповів, що я не буду ніякі пости забирати.
Політолог Ігор Баб'юк називає це політичною боротьбою між головами облради й осередку партії «Слуга народу». Він каже, що неузгоджені питання між ними були завжди, але більш-менш вирішувалися перемовинами.
Наскільки я зрозумів, що основною такою перетинкою стала це заява підтримка президента, тому що всі обласні ради практично підтримали президента Зеленського, а в Чернівецькій обласній раді це звернення навіть не було ставлено в порядок денний на прохання фракцій.
У порядку денному сесії, який я отримала перед засіданням, під номером чотири був проєкт рішення про звернення Чернівецької облради щодо підтримки президента України. Водночас перед ним, під третім номером, Мали розглядати проєкт рішення про звернення депутатів до президента, зокрема щодо недопущення політичних переслідувань.
Дуже цікава позиція, там, звернення проти президента. Ну, тому я думаю, що тут... Але насправді це починаються політичні ігрища. Починають грати мускулами, хто сильніший. З одного боку йде кампанія проти голови обласної державної адміністрації, з іншого боку, руками депутатів йде кампанія проти голови обласної ради. Ну, хто переможе, переможе той, хто буде мати більше голосів. Я так бачу, що в області вже війна закінчилась. І депутати, і представники народу, як кажуть, починають вже готуватися до майбутніх виборів. На жаль, дуже сумно.
Заяву про висловлення недовіри наразі депутати з фракції «Слуга народу» не оприлюднили. Водночас, за словами Баб'юка, це рішення матиме значення, якщо його підтримають понад половина депутатів.
Тобто із шістдесяти чотирьох депутатів треба щонайменше тридцять три депутата, щоб проголосували за недовіру голові обласної ради. Чи є у них ці голоси, мені важко сказати.
Аліса Бобель, Наталія Рущак, Маргарита Олійник, Василь Григоряк. Суспільне новини Чернівці.